Слава Україні! Героям слава! Сьогодні гарний осінній сонячний день і хочу показати, що у мене розквітло. Розквітла ніжна-ніжна рослинка, це є перше квітування, це є Cattleya Venosa, це, це є швертер, шикарна, шикарна рослинка. Трішки вона була губку свою розвернула, але потім її докупи звернула, назад завернула, чуть-чуть їй не стало. Набирає кольору, бо розквітла вона була така зеленушка, а зараз вона вже набирає рожевого кольору і появляється венозність, шикарна, ось тут видно шикарна, шикарна губа. Колоночка майже закрилась, вона виправила свою помилку, але це є перше квітування. І вона у мене гарно-гарно отаборяється, укоріняється в цьому горщику. Зауважте внизу, бачите, пінопласт і мох із корою. Ось так вона себе, дуже вона швиденько адаптувалася, і оце ж вона вирішила проквітнути. Запах надзвичайно, надзвичайно приємний, така дуже ніжна, тендітна дівчинка. Отож, я сподіваюся, що наступного року квітування буде набагато гарніше, правильніше і рясніше. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть самі знаєте кому.